Привіт! Це програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги директор і засновник підприємства «Агроцентр» та голова громадської організації «Час дій» Дмитро Соломчук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. Доброго дня!
Доброго дня, вітаю, Тетяна.
А ми до вас. Пане Дмитро, ви сьогодні нас запросили на власне підприємство. Чому саме сюди?
Ви бачите, кожного справжнього підприємця підприємство – це є його головний будинок, тому що переводиться час з восьмої до дванадцятої ночі. І це є головний будинок, де проводиться вісімдесят відсотків свого життя, і тут більше є про що розповісти, що показати, чим просто вдома.
Що нам сьогодні покажете?
Покажемо повністю своє підприємство, магазин, кафе, свої робочі місця, свій музей, який почали колекціонувати історичну сільськогосподарську техніку. Познайомлю зі своєю найкращою дружиною Оленою.
Отож, з чого почнемо?
Ну, давайте з магазину, так як потрібно через нього зайти. Оце наш загальний магазин. У магазині розміщені більш запчастини, господарчі товари повсякденного вжитку. Обслуговує магазин шість чоловік. Перейшли на нову систему, всі товари є штрих-кодованими, автоматично вивантажується в бі ту бі магазин інтернет, де самі клієнти самі себе обслуговують, вони бачать навіть на якій полці, де у нас що лежить. Ми поповнюємо постійно склади. Сьогоднішній день у нас налічує більше шістдесяти тисяч найменувань. Плануємо, що на дві тисячі сімнадцятий рік вийдемо по найменуванням більше ста тисяч. Але найголовніше в нашому магазині є не запчастини, а відділ дитячих іграшок оригінальних моделей. З дитинства потрібно вирощувати юних фермерів, бо нас колись вчили, якщо не будеш вчитися, підеш свиням хвости крутити.
Угу.
Так? Сьогодні ж вся ситуація міняється. Сьогодні вигідніше хвости крутити, можливо, свиням, чи бути юристом, адвокатом, чи як у нас привикли вчитися там на якісь держслужбовців. Ідемте, я вам покажу.
Йдемте, покажете.
Оціните.
Угу.
Можливо, собі захочете щось придбати.
<laughs> Можливо.
Ось дивіться, це німецькі модельки, вони є повністю оригінальними.
Угу.
В Україні тільки ми їх завозимо. Є з ковшами, є щоб замітати, є з плужками, є з культиваторами. Дитина має з дитинства привчатись до сільгосптехніки, щоб виростити з неї справжнього працівника сільського господарства. Тому що якщо він буде успішний в сільському господарстві, завжди він, його сім'я буде завжди забезпечена.
А Дмитро, а ви взагалі пам'ятаєте, якими іграшками гралися в дитинстві?
Ну, напевно, такими самими десь, як і ви, приблизно, да? Там якісь там е, е, на вилиті такі пластмасові незрозумілі пупсики, да, машинки якісь там, е, дерев'яні кубики, коники, які...
Угу. Угу. Яка була ваша найулюбленіша іграшка?
У, Найулюбленіше, ну, в дитинстві хлопця, що пістолет, пістолет на пістонах. Да, з такими лентами пістонів, знаєте, алюмінієві ходить, ходить це, ну, напевно, найулюбленіше.
Угу.
Для нас це було достатньо, ми були щасливими дітьми. Я скажу, в мене було дуже щасливе дитинство.
А про що мріяли в дитинстві?
А в дитинстві, коли стану дорослим, ну, взагалі, в дитинстві, знаєте, деякі діти мріють стати космонавтами, да, половина, хтось медиками, а хтось міліціонерами.
Так.
Я десь склонявся більш до міліції, хотів бути міліціонером.
Угу.
Десь в мене середня освіта, я вищої, в мене немає освіти.
Тому, мабуть, зараз навчаєтеся в Національній академії внутрішніх справ, да?
Е, е, да, то, да, да. Да, да, я і поступив три роки назад, це закінчив третій курс, думаю, що роки два закінчу. А саме цікаво, коли поступаєш туди не в вісімнадцять вже, да, а в тридцять три роки, то всі інші сидять, слухають, цікавляться, а ти з вчителем постійно в дискусіях.
Угу.
Із-за того, що як на практиці ти багато чого знаєш більше, ніж вчителя. І, і у нас постійні дискусії.
Угу.
Вони кажуть, ні, Соломчук не так. Я кажу, ні, так, <laughs> доказується. І це мені цікаво.
А чи можна взагалі подивитися ваше робоче місце, як ви працюєте?
Конечно.
Тому що ми вже бачили, як працюють люди тут в магазині, а ваше робоче місце.
Так. З задоволенням вам покажу його. Це моє робоче місце, де я перевожу максимум часу свого життя.
Крім того, що ви є директором і власником агроцентру, ви є ще сьогодні керівником громадської організації «Час дій».
Угу. Так. Так.
Громадська діяльність для вас – це самореалізація, втілення своїх задумів, ідей і планів, чи, можливо, щось зовсім інше?
Бачите, ми пережили десь якийсь важкий період в Україні, який, в принципі, продовжується ще й далі. І десь в голові щось змінилося в людей, так само у підприємців. І підприємці вирішили, такі як я, там інші наші колеги, які заснували «Час дій», стати більш соціально активними, відстоювати свою думку е, тут на місці, тому що всі мають розуміти, що підприємець – це саме головне.
Угу.
Від нього залежить життя пенсіонерів, життя дітей, життя держслужбовців, стан міста і все взагалі нашої країни. І ми об'єдналися, багато підприємців, які починали все з самого початку, без будь-яких ось вливань, вливання незрозумілих коштів, добились чогось маленького хай, і стали соціально активними, відстоювати свою думку.
Угу. Чи можна сказати, що Дмитро Соломчук сьогодні успішна людина?
Ну, це важко сказати, це може сказати хтось інший, я не знаю. Я звичайний українець, середньостатистичний рівнянин. Але головне, як для українця, да, рівнянина, як для мене успіх, ідемте покажу, що це таке. Це, бачите, отаке історичне наше Обійстя, як колись казали, да?
Угу.
Яке має бути. Є млинок, коли, да? В хаті, є воз повний з пшеницею, і є коник.
Так. Угу.
І це вже і щастя. А ще як є дружина, дітки, все, все забезпечено. Всі завжди нагодовані, всі задоволені. Соловей зверху сидить. Оце справжнє українське щастя.
Це дуже символічно.
Це є щастя.
Такий собі символ добробуту, достатку.
От в мене є мрія, можливо, через рік-два, не знаю, десь взяти такий млин, відновити, відновити таку історичну частинку е, і показати, що таке українське село. Не те занедбане і закинуте, коли з п'яти будинків в п'яти тільки люди живуть, а як воно має виглядати.
Ну, я сподіваюся, що ця модель а, вашого щастя, вона обов'язково втілиться у майбутньому.
І щастя, е, знаєте, це є хобі людей. Чим е, людина завжди, інші читають книжки, інші вболівають за футбол, інші ще за щось. Я люблю, більш полюбляю, так само як дружина, технічні види спорту, це автомотоспорт. У нас є своя якби команда, в якій є спортсмени, Mogul Racing Team. І ми вболіваємо за це постійно, допомагаємо, як можемо. Хочу вам презентувати, кстати, наш фірмову футболочку і Basic такий, ну це не Basic, я забув, як називається, американська назва.
Угу.
Думаю, що на наступних зйомках ви обов'язково вдягнете це.
Ага, дякую вам за такий подарунок.
Да, і це.
Дмитро, ви сьогодні на початку нашої розмови згадували про те, що на території вашого підприємства є музей сільськогосподарської історичної техніки. Дуже було б цікаво подивитися, що це таке, покажете.
Ідемте, Тетяна, з задоволенням вам покажу. Це, Тетяна, той музей, міні-музей поки що, з якого ми тільки почали, який я вам розповідав. Це є історична техніка, якою колись вісімдесят-сто років назад оброблялись поля не тільки у нас, а й в Австрії, в Німеччині, в Польщі.
Дуже цікаво.
Це є перекидачка сіна, коли воно висихало. Потрібно було, щоб висихало, перекидати. Саме цікаве історичне – це цей плуг. Цей плуг людина купила в Закарпатті будинок на високих схилах і зняла коли підлогу, щоб замінити підлогу. Під підлогою був плуг цей і воз. Віз трохи згнив. Виходить, коли ен ка ве дісти в часи там, тридцяті чи які роки сорокові вивозили майно у всіх господарів, люди заховали це все по підлогу. А зараз новий власник знайшов, ми в нього його викупили.
Угу. А який найдавніший із цих експонатів?
Ну, я думаю, цей плуг найдавніший.
Це приблизно з якого року він?
Ну, десь тисяча дев'ятсот десятий, тисяча дев'ятсот п'ятнадцятий, так приблизно.
Угу.
Але взагалі ось ця техніка, вона ж десь раніше знаходилася, як вона сюди потрапила?
Е, Техніка, щось було привезено з Данії. Ця от косарка, це як перший комбайн, щоб серпом не різати, а різали в снопи вже цим якби комбайном, так можна сказати, міні.
Угу. Угу.
Він був привезений з Данії. Там перекидачка ця з Австрії її привіз.
Це вам друзі привозили чи хто?
Ні, це я привозив. Ну, у мене є власне, ну, автомобілями фірми, да, я їздив, купував і привозили сюди.
Це ви особисто? Угу.
Із-за того, що деяка техніка є в нас, ще в селах можна знайти, але вона вже не в оригінальному стані, із-за того, що там стоять сучасні вже болти, гайки, ще щось.
Угу.
А та техніка, ми куплю, купляємо, щоб тільки було в оригіналі, її тут підреставровуємо, бачите, лаком скриваємо, кольори той самий залишили. Так.
Досить цікаво, тобто можна побачити, порівняти оцю техніку у різні періоди розвитку сільського господарства.
Так, так. І саме головне, що на сьогоднішній день багато хто кажуть, ой, як нам важко, маючи нові комбайни, там навігації, комбайни по джі пі ес без людей їздять, е, показуючи деякі там погані врожаї, деякі непогані.
Угу.
На той час люди працювали цією технікою, показували максимальні врожаї і ніде земля не пустувала. Саме цікаво.
Угу.
Ну, не знаю як.
Тобто ефективність була досить висока обробки землі.
Ну, висока, чи люди, чи, чи люди такі, знаєте, вони були кріпучі, я не знаю, на сьогоднішній день якісь слабенькі всі. Тут, бачите, у нас ялинок багато різних типів насаджено. Це у нас такі ящики, ми з відходів піддонів збиваємо все.
Угу.
Я дуже полюбляю суботник. У нас постійно суботники, колектив е, загально долучається, скручують е, з непотребу, якби такі ящики, фарбуємо, висаджуємо, озеленяємо територію.
Угу. Угу.
Це один із перших так само комбайнів вже по обмолоту самому. До нього дерев'яний весь, повністю реставрували, є патент, хто його виготовляв, коварик якийсь, Джей Коварик.
Угу. Угу.
До нього підключався паровий двигун. На сьогоднішній день він не підключений, він ще на реставрації, але він буде підключений так, як в оригіналі, як воно було. Це не зовсім історична техніка, це ми самі для себе виготовили, точніше, мій батько виготовив, вигадав для мене, як сина, таку мангал з коптільнею, так як я люблю смажити шашлики, така універсальна штука, коптільня з мангалом в комплекті, у вигляді паровоза.
І оформив в такому дизайні?
Да, да, це батько мій виготовив для мене, якби.
А хто ваш батько за професією?
Зварювальник самої вищої категорії.
Угу.
Ну, готувати в ньому ідеально.
Це він власноруч виготовив, так?
Да, власноруч. Як приходить двадцять-тридцять гостей, за півгодини просто столи ломляться.
Зараз користуєтесь ним?
Да.
Справді?
Користувались на дев'яте травня, приходили гості, готував їсти.
Тобто він функціонує, з ним все нормально.
Функціонує, да, да. І свісток є, ми виточили, свистить, і водичка заливається, кипить, пар йде, все повністю. Тут це дві коптільні, там такий невеличкий мангальчик.
Угу, угу. Це комбайн, так?
Да, це комбайн клас, шістдесят перший рік випуска. Це, можна так сказати, одна із перших самих моделей Що комбайни стали такі вже не повністю механічні, а він вже сам їде, сам обмолочує. Комбайн цей ми в Німеччині шукали місяців шість-вісім, із-за того, що в такому стані, як цей, майже вже немає. Тут все стоїть оригінал. Подивитися на любу деталь, всюди є клеймо, клас оригінал, тобто нема замінних аналогових запчастин, він не бачив зварювального апарата, ще чогось іншого, тобто без ремонту. Німця довго упрашували, щоб він віддав, ну він віддав, викупили.
Угу. Угу.
Он це Made in Germany, шістдесят перший рік випуску.
Зараз маєте такий міні-музей сільськогосподарської техніки, так?
Mm.
А колись взагалі ваш бізнес починався з того, що ви купили комбайн для того, щоб надавати послуги з посіву і обробки землі. Взагалі, звідки така прийшла ідея?
Ідея взагалі виникла у дві тисячі першому році. Тоді вже було зрозуміло, коли переповнені були полки магазинів всі польськими і іншими продуктами харчування, всі колбасні цехи, все інше закуповували всю продукцію тільки в Польщі, ще в інших країнах, так само все повністю продукти харчування, що в нас буде великий попит на продукти харчування, і це бізнес стане самим головним на території України. Тоді я поїхав в Данію, купив п'ять комбайнів, почали декілька тракторів, плугів, сівалок, почали надавати послуги, потім частково обробляли і свої землі. Не було взагалі там іноземної майже техніки, виникала велика проблема з запчастинами. Так як я постійно їздив за кордон, поїздок по п'ятнадцять-двадцять було в рік, я сам собі привозив запчастини, в мене проблеми це і не було. І всі приходили, казали: Діма, а де це? Де ти взяв? Що за запчасті? Як? Це ж дефіцит. Я кажу, це взагалі не дефіцит там в Німеччині, там, Франції, там, Польщі, купляй їх скільки хочеш.
Угу.
І вони почали потрошки, а позич нам, а давай ми в тебе купимо. Я їм так віддавав по собівартості, допомагали один одному, бо ну, з іноземної техніки тоді було одиниці людей, один одному допомагали. І потім виникла ідея у дві тисячі п'ятому році, у дві тисячі шостому в січні місяці, третього лютого я зареєстрував фірму, відкрили перший магазин, завезли запчастини і ну, почали торгівлю. І так потрошки, потрошки стали збільшувати асортимент. Спочатку ми були в оренді, потім вже почали в дві тисячі десятому будівництво тут.
Якщо все ж таки повернутися до початку, до тих комбайнів, так?
Угу. Угу.
Тобто на той момент вам було двадцять два роки, і вже на той час проявився такий в досить такому молодому віці, проявився ваш цей бізнесовий хист.
Так. Ага. Угу. Угу.
Звісно, що для комбайна, для його покупки потрібно було десь взяти кошти. Ви їх заробили самі?
Ну так, в принципі, сам.
В який спосіб?
Ну, в мене в житті там, я заробляю сам кошти з сімнадцяти, у мене було дуже багато видів діяльності в моєму житті. Починали і торгував газетами, декілька було ларьків в десятому класі. Ну, самим головним бізнесом моїм був, я був співвласником фірми, яка займалась скупкою металобрухту. Ми були лідерами тут з іншими компаніями металоскупними, металообробними на в нашій області, взагалі в Західній Україні.
Угу. А чим наповнюєте своє життя, окрім роботи?
Окрім роботи, своєю коханою, найціннішою дружиною Оленою.
До речі, ви обіцяли, що познайомите мене сьогодні з нею.
Йдемте, з радістю познайомлю.
Ідемо.
Вона, думаю, дуже буде задоволена. Ось вона,
Добрий день,
Дуже приємно,
Олена.
Олена, дуже приємно.
Тетяна, дуже приємно.
Тетяна до нас сьогодні завітала на твої найсмачніші млинці.
Дуже, звичайно, вже все готово, проходьте.
Вгостиш нас? Дякую. Сідайте.
Дякую.
Йдемте, сідайте, будь ласка.
Отже, я так розумію, Олена повноцінна хазяйка цього кафе на території підприємства, так?
Так, так, повноцінно.
Повноцінно, да.
Отже, відповідно, ви разом працюєте, ви разом проводите час як вдома, так і на роботі, так? Не, не втомлюєтесь один від, від одного?
Е, і хочу вам сказати, що на протязі дня я бачу його, мабуть, хвилин двадцять, коли він приходить до мене на обід. Більше не бачу. Я туди в його, так сказати, е, обійстя на четвертому поверсі не заходжу, бо це не, не, абсолютно не буде ефективним моя там розмова, бо він весь поринутий, зайнятий в своїх справах.
Угу. Відпочиваєте теж разом?
Однозначно разом. У нас немає такого, що я хочу там піти з хлопцями, а я хочу піти з дівчатами.
А де провели свою останню відпустку?
На Нобелі, мабуть.
<laughs> Так, на Нобеля, на Нобеля.
<laughs> На Нобелі, на Поліському, да, Нобелі, на озері. Дуже чудовий край вообще, дуже чудовий край.
Це коли, коли було?
Ну, це у нас, бачите, ми люди такі, можна сказати, хоч підприємці кажуть, що вони вільні люди, але вони не подневольні.
Угу.
Тому що держслужбовець все одно може взяти собі відпустку і взяти, уїхати і забути за все на місяць. Ми не можемо ні за що не забути ні на годину. Хоча всі кажуть, а ти можеш взяти, тобі нема керівників, взяв, уїхав. Ну, взяв, уїхав, це таке, через місяць можна приїхати, нічого не буде. Через то у нас відпустки більш частіші, але вони не бувають більше трьох днів. Це п'ятниця, субота, неділя.
Да, дуже.
Я не пам'ятаю, не пам'ятаю в своєму житті, щоб я відпочивав сім днів.
Але ж за три дні, ну це ж тільки людина звикає до того місця, куди вона приїжджає.
А, ні, чому? Отлично. Два дня спить, один день все дивиться і додому. І достатньо.
Хіба що, хіба що поспати, відпочити, мені здається, це дуже мало.
Ну, все достатньо, ідеально. Четвертий день я вже не можу, я взагалі даже, навіть якщо ми десь далеко улітали, кажу, все, білети на літак, четвертий день назад, все, не можу.
Угу.
Так, каже, шкодую, аби можна було залежати від мене, вже їхав би додому.
Тобто, да.
<laughs> Дуже швидко акумулює стадію відпочинку, набирає, швидко відпочиває і знову робота.
Тобто, да. Та й від чого? Ну, я вам скажу так, відпочинок для любого підприємця – це Наладжена робота. Да? Якщо все налагоджено, приходиш там на восьму, на дев'яту, і ти відпочиваєш цілий день від цього. Коли ти працюєш, але все так іде в ритмі такому, все так супер, і це є відпочинок.
Угу. Дивлячись на вас, чомусь, я не знаю чому, мені чомусь зараз пригадуються слова французької письменниці Франсуази Саган а, про шлюб. Ну, ці слова звучать приблизно так, що шлюби всі вдалі, але труднощі починаються тоді, коли починається спільне життя. Ваше ж спільне життя почалося задовго до того, як ви одружилися. Ви познайомилися у вісімнадцятирічному віці, а одружилися в тридцятирічному.
Так, да.
Так.
Тобто дванадцять років були стосунки до вашого одруження. Оце зволікання із рішенням одружитися. Ви обоє не зважились на цей крок? Чи, можливо, Дмитро боявся обручки чи якихось сімейних зобов'язань, Олена?
Я вважаю, що ми обоє прагнули незалежності від батьків, щоб нам батьки не робили весілля, не купили хату, не зробили там ремонт. Ми хотіли самостійності. І за того ми поступово йшли до того всього, надбали, зробили собі це свято для наших друзів. Наші батьки прийшли на диван, подивилися, як ніби на концерт, і сказали, ми так просто в шокі, хочемо ще такого. І за чого це було таке зволікання, якби самостійності. Я не знаю, що Діма, може, боявся.
Угу.
Я, бачите, по гороскопу я ваги, да, можливо, десь там зважував, але ну, саме головне це було, звісно, повна самостійність.
Ага.
І щоб уже повна забезпеченість себе і своєї дружини, це саме головне було.
Але ж оця самостійність ваша, Дмитро, вона ж проявляється з такого змалечку, з дитинства. Ви ж мені розповідали, що ще в сімнадцятирічному віці а, почали заробляти
Да.
Да, це правда.
свої перші гроші. І ось м, таке, таке серйозне, таке, як на мене, таке гіпервідповідальне ставлення до життя, так?
Угу.
Угу.
А ви задумуєтесь вже над тим, щоб там мати дітей?
Ну, це найголовніше є, звісно.
Працюєте, працюєте над цим?
Та, ну, <laughs> працюємо, да, над цим, так, є це в планах, так.
Звичайно. <laughs> Але, але, але стільки багато роботи тут, що <laughs> потім уже немає як працювати, нема сил.
Да, працюємо, да. Це найголовніше є, напевно, в майбутніх планах, отак сказати.
Ну, сенс життя. Да, і сенс життя людини. Для чого вона це все прагне? Для кого? Навіщо?
Що сьогодні не вистачає вам для повного комфортного життя?
Ну, напевно, нам всього вистачає, а якщо для сімейного життя тільки дітей. Щоб нам, але ми до цього йдемо поступово. Тобто у нас це, знаєте, п'ятилетки як розписані, коли що виконуємо. От підійшла десь ця п'ятирічка, все, зараз виконаємо цю п'ятирічку і взагалі будемо повністю щасливі.
Дмитро, я вам дякую за те, що ви сьогодні запросили мене до себе в гості. Ну, можна сказати, що в гості, тому що, як ви мені сказали на початку нашої зустрічі, що ваше підприємство – це для вас як є як другий дім. А ви мене, ви мені сьогодні показали дуже багато цікавих речей, познайомилися зі своєю дружиною Оленою. Це вже склалося традиційно. Якщо програма «Ми до вас» приходить до вас, то це означає, що ви особливий.
В чому ваша особливість, як ви думаєте?
Та я не знаю чим. Напевно, знаєте, чим я, можливо, особливий? Що я звичайний рівнянин, звичайний українець, але, можливо, десь розуміє більше, ніж інші. Більш нічого. Чим я особливий? Made in Ukraine.
Дмитро, я хочу побажати вам, щоб оці всі плани, там п'ятирічки, я не знаю, які десятирічки, до шістдесяти років, щоб ви там собі все розпланували, щоб, ну, дай Бог, щоб все було так, як ви цього бажаєте.
Угу. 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 Угу.
А, звісно, щоб було поповнення незабаром у вашій сім'ї, щоб очі вашої дружини завжди світилися від радості і щастя.
Так і буде. Дякую. Для того є я тут. Поки я є, вони завжди вони будуть світитися і завжди світилися.
Що ж, це була програма «А ми до вас» з Тетяною Волковою. Сьогодні в центрі нашої уваги був директор і власник підприємства «Агроцентр» та голова громадської організації «Час дій» Дмитро Соломчук. Отож, пам'ятайте, якщо ми йдемо до вас, то ви особливі. І хто зна, можливо, наступного разу ми прийдемо саме до вас.
Ви, Тетяна, мене от п'ятнадцять хвилин запитуєте, успіх, щастя. Знаєте, що щастя для українця? Саме головне?
Не піде, тому що це все не п'ятнадцять хвилин не буде, тому що <laughs> це все ж, а, я ще не питала цього.
Ну, десять. Ні, ну, ну, во, в загальному. Давайте, ладно.
Та зараз розберемося. Ви обоє не зважились на цей крок?
Я вже вам скажу, я зрозумів вашу.
Чекайте, чекайте, я договорю.
Да.
Ви об...
<laughs>
Партнер програми житлово-будівельний комплекс «Театральний». Сучасне житло у центрі міста.